Від початку вторгнення Росії у лютому минулого року Сполучені Штати надали Україні військової допомоги на суму близько сорока чотирьох мільярдів доларів.
Одни уже на Запад сходили. Я говорю про свой народ, про украинский.
Зачем он это делает, я не понимаю, о чем.
Зараз Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги. Зокрема, війдуть ракети до систем Ем Ел Ер Ес, мабуть, це будуть знамениті атакмси, боєприпаси для систем Пе Пе О «Насамс», протитанкові ракети ТОУ. До речі, ці ракети чудово палять російські танки, а також ракети Пе Пе О «Стінгер» і велику партію артилерійських снарядів. Зазначається, що цей пакет може стати сорок дев'ятим випадком використання президентських повноважень щодо перенаправлення зброї із складів Пентагону для Збройних сил України. При цьому Пентагон ще має близько п'яти мільярдів доларів для військової допомоги Україні.
Готується новий пакет військової допомоги для України на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів. У нього мають увійти боєприпаси для систем «Хаймерс», тобто ракети «Гіммерс». А також до нього мають увійти боєприпаси для систем «Насамс». Окрім того, очікується, що також будуть закладені і артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, про які зараз було низка занепокоєнь про те, чи зможуть Сполучені Штати надавати достатню кількість і Україні, і Ізраїлю, яка і Ізраїль, яких їх потребує. І в Білому домі, зокрема в, в Пентагоні, перепрошую, минулого тижня Пет Райдер сказав, що Сполучені Штати переконані, що можуть надавати достатньо таких боєприпасів обом країнам. Так що будемо стежити за цими оголошеннями. Поки що офіційно його немає, але ми його очікуємо.
Про новий пакет допомоги Україні оголосила у середу і Австралія, а її прем'єр-міністра Ентоні Албаніза сьогодні в Білому домі приймає президент Байден. Юлю, загалом, яку роль відіграє Україна в американсько-австралійському партнерстві та які деталі ти маєш про новий пакет австралійської допомоги Україні?
Ти знаєш, Наталю, це державний візит австралійського прем'єр-міністра, і цей візит ще раз підкреслює, або Білий дім хоче, щоб цей візит наголосив на тому, якою міцною є дружба і партнерство цих двох країн, особливо на тлі того, як Сполучені Штати хочуть посилити свої зв'язки з Тихоокеанським регіоном, щоб все ж таки зменшити загрозу потенційної агресії Китаю. І ми знаємо, що низка була дуже важливих тем на порядку денному цього візиту. Як оголосив президент Байден і прем'єр-міністр Альбаніз, вони домовилися, зокрема, посилити співпрацю в технологічній царині, зокрема в царині штучного інтелекту, також медицини, клімату, але також одним із великих, насправді, речей, які підкреслюють ці відносини, це їхнє партнерство заради подолання глобальних викликів. І, як сказав сьогодні президент Байден, тема України, безумовно, була темою їхньої розмови, зокрема, продовження підтримки України. І дійсно, Австралія оголосила новий пакет військової допомоги для України на суму двадцять австралійських мільйонів Австралійських доларів, це тринадцять мільйонів американських доларів приблизно. До нього, до цього пакету входять системи протидронні системи, також системи для розмінування. І, як сказав сам прем'єр-міністр Альбаніз, він сказав, що Австралія міцно стоїть разом із Україною, і цей пакет допомоги військової, він якраз у ньому закладені військові спроможності, які підсилені австралійськими інноваційними технологіями, які стануть в нагоді українцям. І сьогодні президент Байден на цій прес-конференції якраз подякував австралійському прем'єр-міністру за це партнерство заради допомоги Україні. Можемо послухати його слова.
We also see the strength of our alliance and our unwavering support for Ukraine
Ми також бачимо силу нашого альянсу і непохитну підтримку обома державами України, яка захищає свій суверенітет від Путіна, його жорстокості та агресії.
as it defends its sovereignty against Putin's brutality and aggression. Australia is a critical partner together with the United States and fifty other nations, fifty other nations we've been able to put together, all doing our part to support Ukraine.
Австралія є важливим партнером разом із Сполученими Штатами та п'ятдесятьма іншими країнами, які ми змогли об'єднати заради підтримки України.
I want to thank you, Mister Prime Minister, for the new package of military aid you recently announced
І я хочу подякувати вам, пане прем'єр-міністре, за новий пакет і військову допомогу для України, які ви нещодавно оголосили.
for Ukraine. Look.
І ти знаєш, Наталю, ці слова про те, що взагалі партнерство Сполучених Штатів і Австралії є надзвичайно важливим для того, щоб боротися проти цих глобальних викликів, ця теза була прозвучала і на самому початку, коли тут урочисто приймали прем'єр-міністра Албаніза сьогодні зранку з почестями. І, зокрема, сам прем'єр-міністр Албаніз сказав, що насправді те партнерство, яке мають Сполучені Штати і Австралія, це не партнерство проти якогось ворога, це партнерство заради підтримки спільних цінностей, і, зокрема, цінностей свободи і демократії. І сьогодні, перед початком зустрічі в Овальному кабінеті, Альбанізе ще раз наголосив, чому важливо, щоб ці дві країни були разом, співпрацювали. Він сказав, що в той час, коли в світі так багато невизначеності, так багато викликів, треба, щоб ці країни стояли разом. Давай послухаємо його слова перед початком зустрічі в Білому домі.
Uh, in today's uncertain world, uh, the alliance between Australia and the United States, the way that we stand steadfast against aggression, whether it be Russia's illegal invasion of uh, Ukraine, or whether it be Hamas's terrorist attack on Israel, is something that
У сьогоднішньому нестабільному світі альянс між Австралією та Сполученими Штатами і те, як ми непохитно виступаємо проти агресії, будь то незаконне вторгнення Росії в Україну чи терористичний напад Хамас на Ізраїль, це те, на що можна покластися. Ми стоїмо на захисті наших спільних цінностей.
Отакі слова прозвучали сьогодні від прем'єр, прем'єр-міністра Албаніза. Далі розкажу трошечки більше про цей державний візит. Взагалі державні візити до Сполучених Штатів вони приберігають для найбільших друзів Сполучених Штатів у світі. І сьогодні, після того, як завершилися тут тривалі перемовини в Білому домі, також буде і урочиста частина, коли Прем'єр-міністра Австралії, а також його дружину будуть урочисто приймати на державному, державній вечері. А це, знову ж таки, приберігається для найбільших друзів Сполучених Штатів. І ще раз президент Байден наголосив на тому, що дуже важливо зараз, щоб Австралія і Сполучені Штати співпрацювали. Особливо це важливо для Білого дому, для того, щоб показати, що Білий дім стоїть, зокрема, заради безпеки і демократії в Індотихоокеанському регіоні. Це важливо в той час, коли триває війна зараз на Близькому Сході, Росія вторглася в Україну. Це все важливо показати, що такі гравці, як Росія або Китай, щоб вони не розраховували, що можуть продовжувати вести агресію в будь-якому із регіонів.
Дякую, Юлю, за твою роботу. За візитом австралійського прем'єр-міністра стежила Юлія Ярмоленко. Вона приєднувалась до нашого етеру з Білого дому. Австралія системно надає допомогу Україні від початку повномасштабної агресії Росії, а броньовані машини «Бушмастер» стали одним із символів австралійської підтримки. Про це «Голосу Америки» розповів посол України в Австралії та Новій Зеландії Василь Мирошниченко. Більше про нову допомогу та причини міцної підтримки дивіться у його розмові з моїм колегою Олексієм Коваленком.
Австралія сьогодні оголосила про новий пакет військової допомоги Україні у розмірі двадцяти мільйонів доларів. І це вже далеко не перший пакет. Загальна сума австралійської допомоги Україні склала майже один мільярд доларів. Можете детальніше розказати про військову допомогу, яка надходить Україні від Австралії?
Австралія підтримує нас з моменту широкомасштабної війни, агресії Росії. Дійсно надала майже мільярд допомоги, але хочу поправити, в австралійських доларах, в американських це, це десь буде майже шістсот мільйонів американських доларів, але цю допомогу вона надає системно, постійно, можна сказати так, іконою і символом австралійської допомоги стали відомі бушмастери. Це бронетранспортери, які саме завдяки формі яких, тобто вони придатні до роботи, як то кажуть, в зоні на фронті. Також Австралія надавала М сто тринадцять, це бронетранспортери на гусеницях, їх також майже п'ятдесят шість, була артилерія, дрони різноманітні, які видавалися. Ось. Допомога видається системно кожних два-три місяці, було трошки частіше минулого року, цього року рідше, але тим не менше вона є, і підтримка України в Австралії на високому рівні. І також втішений тим, що сьогоднішнім пакетом, чи пакетом, який було оголошено на цьому тижні, Це саме пакет військово-промислового комплексу Австралії. І трошки розкажу пару слів про те, що в ньому є і чому це важливо. В даному випадку це є безпосередньо нові товари, які розробляються компаніями В П К або подвійного застосування, так, так званими. Але це є нове обладнання, і воно дуже корисне і потрібне нам на фронті. Також Австралія закупила, закуповує і передає Україні проти е, дронні е, технології, фактично зброя по боротьбі з дронами. Е, це компанія Drone Shield, е, в якої вони закупили. Також техніка для металодетектори та е, обладнання для розмінування.